Зараз в спортивному просторі тривають заняття з фітнес і ТРХ. Вимушена переселенка Євгенія розповідає, вже тривалий час відвідує такі заняття. Каже, задоволена атмосферою, яка тут панує, та результатом тренувань. До того ж, усе це безплатно.
Познайомившись з дівчатами і спробувавши саме такі тренування, по-перше, я схудла на 15 кілограмів за цей рік. Я побачила результат. Тут сама атмосфера і заряд людей, він направлений на те, щоб все ж таки цей ком'юніті, ось ці переселенці, вони були згуртовані. Зараз дуже важливо все ж таки опиратися на здоровий спосіб життя. А коли все це ще і підпирає тим, що не б'є по гаманцю, ну, я вважаю, це взагалі супер.
Я особисто проводжу тренування для дівчат, переселенців з Мелітополя та Мелітопольського району. Ми працюємо з петлями TRX, зі своєю власною вагою, з додатковою вагою. Зараз, наразі, коли нам привезли тренажери, ми використовуємо теж в тренуваннях їх. Функціональне тренування, воно дозволяє нам чередувати і тренажери, і власну вагу, і TRX.
Тренуються тут відвідувачі різного віку.
Сьогодні приймали участь у цьому заході, тренувалися самі і привчаємо, підтягуємо молодь нашу, наше майбутнє Мелітополя, вільного Мелітополя.
Цей спортивний простір працює вже півтора року. Тут проводять тренування з настільного тенісу, йоги, боксу та кікбоксингу. Відвідувати їх можуть вимушені переселенці з Мелітопольського району. А ще запрацював тренажерний зал. Тут чекають на безплатні тренування всіх людей, які були вимушені покинути свої домівки. Для цього достатньо мати довідку ВПО. Також тут можуть займатися і ветерани війни, які мають посвідчення УБД.
Окрім того, в легкоатлетичному манежі у нас проходять заняття з вільної боротьби, сумо та легкої атлетики. Також у нас проходять заняття з хортингу, і з наступного тижня у нас ще запускається плавання. Всього у нас функціонує повноцінно 10 видів спорту та фізичної активності.
Мені дуже приємно, що створюються такі хаби спортивні. Я вам бажаю повернутися в свої домівки. А сьогодні жити сьогоднішнім днем, максимум отримувати задоволення, комунікувати з земляками, насолоджуватися, саме насолоджуватися, що є можливість займатися руховою активністю, займатися спортом. Я вдячен керівництву Мелітопольської міської територіальної громади за те, що створюють сьогодні всі можливі умови для своїх мешканців.
Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.